Доброго ранку. Добрий ранок. Скажіть, що ви робите зараз? 에, попереджаємо український народ про зрадників. Про зрадників комуністів, які зраджують. А чому ви саме зараз це робите? Як чому? Тому що це актуально завжди. Скажіть, всі, всі портрети ви розвішали? Так. Ми розвішали, так. От там є Симоненко, хто ще? 에, всі, усі зрадники. Українського народу. Усі хто можете перервати хоч хитку? Усі, хто служає окупантам, вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка. Зараз повісимо. Лешко особисто розвішує фракцію народних депутатів із фракції комуністів. Написи слуга окупантів. Ну, будь ласка, причитайте. Є також тут і Гордієнко. Ходіли совідеопараду. Вже прямо зараз розвісив ляшко разом з своїми прихильниками чи помічниками. А, Депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради. Давайте, витягуємо. Розвішуємо, розвішуємо. Сюди бачили. Ну, Українського народу.

Чому не на О, комуняка. А, Комуняку на гілляку. Комуняку на забор. На забор. Так горі на гілляку паркан не забуде. Та вони а не доходить. На гілляку не сидіть. На паркан тоже них забагато честь. На паркан на забор це буде. А покажи, будь ласка. О, От. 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 дайте, ідуть, От. дайте. Давай сейчас.